З випуском новин від шістнадцятого січня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Злагоджена сумісна робота інспекторів комунальної установи «Муніципальна варта» та патрульних поліцій дає плідні результати щодо покращення криміногенної ситуації в місті. Спокій та тиша нічного міста в надійних руках чоловіків в формі. Виявляється, що є й такі, що досі не знають, коли починається комендантська година.
А во сколько комендантская?
Перевірка документів і огляд авто – ці вимоги не обговорюються. Пильність патрульних – безпека громади. Життєйські ситуації змушують порушувати комендантську годину, і таких випадків під час одного чергування буває декілька. Так поспішають в лікарню мешканці села Старокозаче.
В больницу едем. На обследование едем.
Мы в больницу.
Куда вы едете?
В больницу. Откуда вы едете? Откуда вы едете?
С совхоза, дачный кооператив Чанча.
Мгм. Вас останавливали, документы проверяли, фотографировали?
Куди рухаєтеся і чому порушуєте? Стандартні питання, а за вами чітка відповідь.
Откуда, куда направляетесь?
Маршрут вечірніх та нічних рейдів патрульних пролягає різними мікрорайонами міста, забезпечуючи ваш спокійний сон.
Магазин Красноармейская, пятьдесят пять. Все тихо, спокійно. Кулінарний технікум, е, навчально-практичний центр «Акерман», вулиця Орджонікідзе. Йдемо далі, патрулюємо, все добре. Вулиця Толбухіна. Йдемо далі, все добре, тихо, спокійно. Біля будинку культури. Входимо в територію.
В роботі і автопатруль муніципальної варти.
Патрулируем улицы нашего города. Все пока тихо, спокойно.
Нічні зустрічі з тими, хто порушує громадський порядок в стані алкогольного сп'яніння, то окрема історія. Ось і Ігор з села Шаба питань до патрульних безліч, а сам відповіді немає.
Де ви зараз будете знаходитись? Через скільки? Через три години комендантська година. Це дуже швидко.
Я не можу відповідати, коли я під підтвердив.
Ви зараз знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Ви прописані в Шабо, знаходитесь у місті Білгород-Дністровський.
Так.
Яким транспортом ви знову повертаєтесь до Шабо? Пішки? Добре.
Розумію і ні польської, і німецької, і болгарської.
А, та, да, о.
Так ось у чому справа. Вчіть українську або підтримувати діалог на рівних і не ходіть в громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння, а розв'язка зустрічі взагалі унікальна.
І на обіженій ноті я просто йду туди.
Ще один порушник, мешканець Чистоводного, вже добре на підпитку блукає з хворою ногою, з бинтом в кишені про всяк випадок і з посмішкою на все обличчя.
Вторые труселя.
Видите, нога болит.
В военное время почему перемещают?
А ну
Слышали о комендантском часе?
Конечно.
Ну, алкоголь не позволяет добраться домой так быстро.
І знову на заваді швидко дістатися додому підступний алкоголь. То не є причина, а виправдання своєї легковажності. Пильність та уважність кожного сьогодні важлива. На гарячу лінію муніципальної варти надходять повідомлення про те, що в період відключення електроенергії, коли у багатоповерхівках не працюють домофони, підозрілі особи потрапляють у під'їзди, аби з'ясувати, чи є господарі вдома. Ви стали свідками цього? Телефонуйте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок вісім сорок дев'ять. Анонімність гарантується. Результати спільних рейдів по виявленню порушення паркування транспортних засобів вулицями міста говорять самі за себе. І це ранок вихідного дня, коли завантаженість вулиці Маяковського становила раніше сто відсотків, а доступність вільного руху спеціалізованого транспорту була нульова. Результат беззаперечний. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.